Друзі, привіт! Сьогодні про розслаблення, що дуже важливо. Уявіть собі мішок. Ну, образно. Ось у мене висить мішок. Якщо він повністю, так, знаєте, як зжатий, так, то там нема простору, і більше я нічого туди не можу вкласти. Так і людина, ми як мішок, так? І якщо у нас все зжато, тому що там бомби падають, там десь хтось на вас накричав, чи самі себе якби, ну, знаєте, гнобите, кажете, от ти не такий, а треба отак, як хтось там. Ось це все пригнічення, це все зжаті, м'язи зжаті, і навіть якщо ви тренуєтесь, треба час і вміти розслаблятися. Я думаю, десь вести в Черкасах курс по розслабленню. Що це? В йогі це пранаяма. Пранаяма – це дихання, внутрішнє розслаблення, а ще є йога-нідра. Йога-нідра – це коли ти не спиш, ти лягаєш, і майстер тобі говорить, розслабляється правий палець на руки, потім другий палець, третій, четвертий, і проходить, і він називає всі частини тіла. І ти туди увагою направляєшся і розслаблюєш, тобто осознанно розслабляєш все своє тіло. Тільки тоді, і то не зразу, ви зрозумієте, наскільки ми зажаті. От навіть плечі, де хто так і ходить, і це все напруга. Цілий день, годами, і тоді йде деформація. Вдох і видох, розслабилися. Навчіться розслаблятися, це ще важче, чим тренуватися. Ну, в кого є питання по розслабленню, тому що якщо ми зжаті, ви знаєте, всередину вже нічого не вкладеш. А коли ми розслаблені, то з нас виходить і входить все, <laughs> як у мультику, да, про Вінні-Пуха. Входить і виходить. <laughs> Все свободно і легко.